Так, всім привіт, народ! Слава Україні! Ну що, маю для вас цікаву новину, тільки що мені хлопці написали з Corteva, що, верніше, надіслали відео з мого виступу на онлайн-конференції, яку організовувала компанія CORTEVA, яку я вам рекомендував переглянути, але я так розумію, що далеко не всім вийшло її глянути. Отож, вони мені надали відео мого виступу, яке буде далі в цьому відео. І також в силочці, і в описі під відео я скину силочку на повну конференцію. Як на мене, дуже цікава конференція, дуже багато таких цифр, прогнозів, своїх конкретних якихось поглядів на ту чи іншу ситуацію, яка складається в агробізнесі в цьому сезоні. Так що рекомендую до перегляду це відео до кінця, тому що це знову ж таки якийсь новий досвід для мене і, скажімо так, хочу ним поділитися. І взагалі раджу переглянути цілу конференцію, тому що реально було дуже цікаво мені самому. Так що, народ, гайда до перегляду, не забуваємо про лайки, про підписку. Ну, а я буду точити далі, щоб зняти для вас якесь нове відео.
А в другому блоці у нас будемо говорити про те, як я вже говорила, що змінюють, як змінюють структуру посівних площ наші агровиробники. І перший наш спікер – це Роман Шнуровський, він з Тернопільщини, він працює на золотій ниві. І саме цікаве, що, знаєте, Роман для мене це представник агроінфлюенсерів, як я їх називаю. Так? Є інстафермери, які для мене теж є таким класним прикладом молодого покоління. І от Роман агроінфлюенсер, тому що у нього на сьогодні на YouTube-каналі 24 тисячі підписників, уявіть собі. І, як на мене, це дуже круто, тому що він популяризує і фермерство, і агро, і все, що з цим пов'язане. Тому, будь ласка, ми почнемо з Романа, а також у нас є ще другий спікер в цьому блоці, це Константин Василенко з Полтавщини, з каналу Син Фермера. І у нього також надзвичайно велика кількість підписників на YouTube. Тож ми сьогодні маємо такий другий агроінфлюенсерський блок. Пане Романе, вам, будь ласка, слово. Які культури і на що переключаєтесь, на що звертаєте увагу, як взагалі працюється в рамках тих викликів, про які ми говорили на початку конференції?
Дякую за таке чудове представлення. <laughs> Дуже радий.
Мене звати Роман Шнуровський, як вже сказали. І я хотів би почати свій виступ з того, що не дуже сильно погано чую.
Ми вас чуємо чудово, бачимо і презентацію вашу вже також бачимо на екрані, тому можете.
Дуже добре.
Так.
Дивіться, що я хочу почати. Хочу почати з того, що незалежно від викликів, від стану ринку і від стану наших справ, нам не потрібно кидатися в якісь крайнощі. Тому що зачасту, якщо фермери чи аграрії починають дуже сильно змінювати структуру посівних площ, як правило, з практики скажу, вгадати дуже важко, яка культура стрільне, так би мовити, а яка просяде. Тому, на мою думку, варто сіяти всього потроху. По-перше, ми так знівелюємо наші ризики, а по-друге, ми збережемо нашу сівозміну, яка також нам дуже сильно важлива. Ну, про це трошечки пізніше. Ось. Ну, а на даний час розмова йде про такі культури, як, ну, куди хочуть рухатись наші аграрії, то вони хочуть рухатись в цукровий буряк, який за останні кілька-два років дуже класно себе показує з фінансової точки зору. Ну і декуди в якісь нішеві культури, такі як квасоля чи ще щось такого типу. Але хочу сказати, що можна попектися так само, як минулого року дуже багато аграріїв попеклося на гречці. Всі очікували, що ціна буде триматися, а ціна дуже сильно просіла, і потім всі дуже сильно плакали, і як же ж то так, і що нам далі робити. А ціна з гречкою, я думаю, буде триматися на низькому рівні ще кілька років, тому що ми дуже сильно тоді перевиконали потребу в гречці, а вона не дуже то і експортується, і вона тут лишається в нашій країні. Та сама історія, на мою думку, може нас чекати із цукровим буряком. Дуже багато аграріїв, я спілкуюся з багатьма аграріями, дуже багато аграріїв цікавляться цією культурою в мене особисто, тому що в мене на каналі є дуже багато відео про вирощування цієї культури. І дуже багато народу питається, як, що, до чого, чи варто, чи не варто. Я зразу всім чесно кажу, тому що вже в цьому році в нас вже є перевиробництво цукру, і в наступному році, якщо збільшаться посівні площі, а вони збільшаться, то є ймовірність так само наситити ринок, і є ризики з такими блокадами кордонів, як зараз у нас є, не експортувати його в Європу. І та сама історія нас може чекати, як з гречкою. Так що будьте дуже сильно обережні.
з цукровим буряком. Дуже приваблива культура, але дуже важка, і є величезні ризики для того, що вона може просісти. Далі, що я хотів сказати, я таки рекомендую звертати увагу на експортно орієнтовані культури, це соя, кукурудза і ріпак. Тому що, ну, але в загальному все одно не переборщити по сівозміні, тому що має бути всього потрошку. Наступний слайд, будь ласка. Так. Так, про що я і говорив? Чи потрібно робити перерозподіл структури ґрунту, структури посівів? В першу чергу це невигідно за рахунок того, щоб можна десь дуже сильно попасти в якісь неприємні ситуації, так як ми говорили щойно про гречку, і може бути дуже велика втрата фінансова. А другий нюанс в тому, що сівозміна також нам дуже сильно важлива, тому що за рахунок сівозміни ми тримаємо наш ґрунт в хорошому стані, а в деяких випадках і покращуємо його родючість. А наш ґрунт – це наше все, тому що без ґрунту якісного і хорошого нам буде дуже важко господарювати надальше. І ми повинні думати не тільки одним роком, а й на майбутнє. Ось. Ну і ринки спрогнозувати не так і просто, тому що ми можемо прогнозувати, ми навіть не дуже можемо в мирний час щось спрогнозувати, а зараз в час війни то просто нереально. Плюс до того, ні звідси, ні звідки, нібито з'явилася блокада зі сторони Польщі, чим ще більше ускладнила нашу ситуацію. Тому, ще раз кажу, по чуть-чуть, потихеньку треба зробити свою структуру посівів. Так як в нас, наприклад, в господарстві у нас структура посівів не міняється вже як мінімум 4 роки, щоб кардинально. А якщо не враховуючи, що 4 роки тому ми ввели сівозміну кукурудзу, то ми вже дуже давно тримаємося приблизно одних і тих самих культур, приблизно одних і тих самих площ в нашому господарстві. Наступний слайд, будь ласка. Так. Ну і що я хотів сказати ще? Щоб бути успішним аграрієм, треба звертати увагу також і на розвиток. А розвиток – це, як правило, наші експерименти. Тому що в експериментах ми можемо побачити саме в себе на полях, в себе на господарстві, як, наприклад, ті чи інші культури відзиваються на ті чи інші препарати, чи як, наприклад, можна знайти підходящий сорт чи гібрид тої чи іншої культури. Дуже багато ми проводимо експериментів, в першу чергу через те, що ми тим цікавимося, ну а з недавнього часу, через те, що я і почав вести YouTube канал, також Висвітлюю це все для моїх глядачів. Особливо цікавими експериментами минулого року були експерименти від компанії CORTEVA. Ми використовували препарати N-Lock і Blue N на різних культурах. Дуже цікаві були експерименти. Я цілий рік пробув в полях, дивився, мацав, нюхав. І, в принципі, мені сподобалося. Окрім експериментів з препаратами, в нас є ще дуже багато експериментів, як я вже казав, з пошуком тих чи інших сортів, гібридів, які нам підходять. Через то є закладено дуже багато демоділянок. Вже на даний час є посіяна велика демоділянка ріпаку озимого і пшениці. Ну і весною буде ще як мінімум дві демоділянки закладені. Це теж важливо, тому що можна побачити в когось хороший якийсь сорт чи гібрид, а він може не підходити до твого типу ґрунту чи клімату. І все треба пробувати на собі, тому що якщо не попробувати, ніхто тобі толком інформації не скаже. Не через те, що там ніхто не хоче казати, а через те, що воно може на тій чи іншій території діяти зовсім по-різному. Наступний слайд, будь ласка. Так, ну, найцікавіші експерименти за минулий рік це були, як я вже й казав, N-Lock і Blue N. N-Lock дуже класно показав себе на цукровому буряку, вражаючих 13 тонн на гектарі в плюс до контролю. Реально дуже класно показав себе цей препарат. Дуже хочу повторити ці всі експерименти, тому що повторюваність експериментів, скажімо так, додає нам точності. Ну і Blue N показав дуже хороші цифри на озимій пшениці, майже 1,5 тони в плюсі. Вражаючі цифри, чесно кажучи, тако якби мені дуже хтось сказав, то може би і не повірив. Але то все перевірено на моїх полях, і мною же ж то все підраховано, так що я <laughs> собі довіряю. Наступний слайд. Так, ну і що ще в нас дуже цікаво в наших аграріїв, щоб в цей важкий час триматися на плаву, на моє глибоке переконання, треба впроваджувати нові технології. І саме цим ми зараз займаємося. Я б сказав так, майбутнє в нас вже на порозі, тому що зараз ми запроваджуємо систему точного землеробства у себе на господарстві. Попередньо були куплені досить великі кількості техніки, дещо ще куплялося перед війною, дещо куплялося під час оцих складних часів.
Але ми невпинно рухаємось в точне землеробство, тому що за точним землеробством майбутнє. Техніка нам дозволяє, тому що ми вибрали, як на мою думку, топовий оприскувач, дуже хороший розкидач добрив, який нам дозволяє диференційно вносити добрива. А от тепер зараз саме запускаємо сівалку Кінзи, яка також може дуже багато речей робити. І саме такі засоби нам дозволять рухатись в точне землеробство. Економію ми вже відчули вже на даний час, вже з весни. І ми побачимо далі восени, як воно повпливає на наш врожай, але я думаю, що ми на правильному шляху. Ми на самому початку шляху, звичайно, не все так просто, не все так гладко, треба докладати максимальних зусиль, треба максимально багато чого вивчити за цей сезон, але я думаю, ми справимося. Ось. Ще є така історія, як система FieldView. Вона нам дуже допомагає контролювати наші процеси і робити правильний аналіз тих чи інших робіт, які ми робимо на полі. Аналізи – це дуже важливо, на мою думку, тому що, як на мене, без правильного аналізу тих чи інших дій дуже важко знати, куди ми саме маємо рухатись далі. Згодіться з тим, що це дуже важливо. Ну і особливо тепер буде дуже добре нам аналізувати наші всі експерименти, демоділянки, тому що FieldView нам це все записує, де що проводилось, і потім ми зможемо то все відслідковувати. Лишається нам ще переобладнати комбайна, щоб він чітко нам показував результати наших <laughs> діянь на полях. Я думаю, що ми з цим справимось, хоча то також не все так просто, як здається. Наступний слайд, будь ласка. Ага, то вже наша коротенька, скажімо так,
Так. Підсумок вже.
презентація доходить до кінця.
Це добре, да? Дякую.
Не зупинятися. Саме основне не зупинятися, саме основне рухатись вперед, тому що якщо стояти зараз на місці, то це буде крок назад. Так, наступний слайд ще є? Вроді би є. Так.
<laughs>
Дякую за увагу. Така коротенька доповідь, щоб не затримувати часу.
Чудово. Так, коротенько, але дуже, так, дуже змістовно.
Якщо є якісь питання.
Дякую, дякую, дякую вам, Романе. По-перше, маю від себе сказати, що мені імпонує дуже ваш підхід, насправді, і як на мене, це, знаєте, от, як я вже сказала, ви якраз і є представником того нового покоління українських фермерів, які, ну, 100%, як на мене, будуть успішними і в процесі євроінтеграції, і насправді, і будуть також дуже конкурентними на світових ринках.
Дякую.
До вас є одне запитання після вашої презентації, вірніше, вже ось два.
Угу.
Якщо можна коротко відповісти на них, то перше, абсолютно плюсую і підтримую вашу думку щодо того, що потрібно бути гнучкими, експериментувати, рахувати, аналізувати.
Угу.
І ось якраз питання стосується експериментів. Яку частину, якщо говорити про ваші посівні площі, яку частину, який відсоток ваших посівних площ ви відводите під експерименти?
Все дуже по-різному відбувається. Експерименти в наших головах з'являються дуже сильно спонтанно, тому що ми з братами то все, скажімо так, обговорюємо. В залежності від культури. Якщо, наприклад, взяти кукурудзу, то в нас вже в цьому році лишиться, напевно, я знаю, відсотків 20 контролю, решта все будуть експерименти. Якщо, наприклад, взяти пшеницю, то там вже не буде так стільки експериментів багато закладених, чи ріпак. Тому що ми за минулі роки там вже зробили дуже багато роботи, і таких вже дуже цікавих експериментів не дуже сильно залишається. А таке як кукурудза, соя чи соняшник — це цікаві на даний час для нас культури, ну і буряк, звичайно.
Угу.
А то там експериментів буде закладено дуже багато.
Окей. Зрозуміло, да. Тобто залежить від того, на якому етапі ваші експерименти знаходяться, і чи ви вже знайшли щось оптимальне для себе, чи ні, так?
Так. Так.
От якраз, до речі, скажімо так, можна логічне запитання після, от, ну, ви вже, в принципі, сказали, більш, вірніше, в цьому напрямку почали говорити, як саме, от, які за результатами ваших експериментів, да, що саме ви запроваджуєте, да, в вашій роботі новому? Один приклад, можливо, да, от ви сказали, що по пшениці вже не буде таких різких експериментів зараз. А що у вас був за експеримент, що ви знайшли для себе, що запровадили за результатами?
Ну, за минулий рік наразі це препарат Блуе.
Змінили препарат чи...
Він нам дуже сподобався.
Угу.
Ми його, по-перше, запроваджуємо в товарні посіви, по-друге, розширюємо наші експерименти. Ми хочемо його попробувати на сої і на соняшнику. Буде дуже цікаво глянути.
Угу.
Ну і продовжуємо експериментувати. Стараємось дуже цікаві якісь експерименти повторювати 2-3 роки для точності результатів, тому що один рік воно може показати одне, а в другий зовсім інше.
Окей. І останнє, можливо, чим ви керуєтесь, от коли ви робите ці експерименти, да, і обираєте якісь там чи препарати, чи технології, до речі, да? Чим ви керуєтесь? Тобто ви аналізуєте також ринок, ви дивитесь, що ринок вам пропонує, і виходячи з цього обираєте, яким чином ви, скажімо так, от, ага, візьму для експерименту оце, оце, і таким чином використаю.
Дуже багато експериментів з'являється в нас від самих компаній, які заходять з тими чи іншими новими продуктами. Приїжджають менеджери, просяться на демо, чи вам буде це цікаво, чи не цікаво. І якщо воно цікаво, дійсно, тоді ми їх запроваджуємо.
Угу.
Є такі речі, які навіть зразу не цікаві, а є речі, які реально цікаві і варто їх запроваджувати в себе, хоча б ради експерименту.
Так, погоджуюсь з вами. Знову ж таки, це ось ця відкритість, як ви правильно сказали, бути гнучкими, бути відкритими до експериментів, але при цьому все одно зважувати, ну, по-перше, ви маєте вже свою, да, якусь експертизу, ви маєте своє бачення і розуміння того, що саме, да, в вашому регіоні, що саме вашим ґрунтам потрібно, що саме потрібно для вашої кліматичної зони, і виходячи з цього, ви вже можете приймати остаточне рішення. Романе, ще раз величезна вам подяка. Я дуже рада була також і уважно послухала вашу презентацію.